Вітаю вас, мої любі сонечки. Відчуйте, будь ласка, різницю між такою молитвою. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі і Твоїй божественній волі. Відчули? Ви зразу в серці. Розум спокійний. Друга молитва. Отець Небесний, забери від мене мої хвороби, мої проблеми. Виріши мою ситуацію. Зроби, забери мої хвороби, моїх близьких. Відчуваєте різницю? Що ця молитва, вона зразу змістилась в голову. Тому що голова і розум зразу починає диктувати, від чого тебе має врятувати і позбавити Творець. Неприйняття. Неприйняття Творця, неприйняття божественної волі, не віддаємося. І така молитва, якщо це не є, звичайно, намір вашого серця і не йде від серця, от прям з цієї ділянки без розуму, і не вказує Творцю, що робити він має для нас, це дійсно молитва серця. Тому що молитва серця, вона йде з серця. І вона не розказує Творцю, що йому потрібно забрати, що йому потрібно для нас зробити, для наших близьких. І тільки така молитва доходить дійсно до нашого вищого тіла Творця. Все решта зупиняється отут. І утворюється тут на лінії розуму, і розказується, і страх, і тільки через егрегори переходить, як начітка мантр, молитви. Ну, звичайно, не попадає до світла Творця, не попадає до нашого вищого тіла. У нас у всіх в серці є світло. І саме це світло, коли ми зупиняємося, перестаємо розказувати і вказувати Творцю, що нам потрібно, ми віддаємося вищій божественній волі. А повірте, наше вище тіло абсолютне, світлове, воно знає і так, що для нас найкраще. Але коли людина живе в его, вона ще не готова віддатися цій божественній волі, і вона починає через его вказувати, що Творець має зробити, що він має припинити, що він має забрати. І ця молитва не є молитвою. Насправді, мої любі сонечки, це вказівки нашого людського его. І вони, звичайно, не доходять до Творця і, звичайно, ніколи не проявляться. А коли ми віддамося Творцю, віддамося його божественній волі, ви подивитесь, які чудеса зробить для нас Творець, наше вище тіло, тому що воно знає, що саме нам потрібно. Люблю вас, мої любі сонечки.